Який жах! Не дивіться! Ні, не дивіться нагору! Мені страшно! Я боюся! Я не можу на це дивитися. Не треба! Ні, всі помремо! Не треба!
Я Господь Бог твій, який вивів тебе з землі єгипетської, з дому рабства. Нехай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм. Не роби собі кумира і ніякого зображення того, що на небі вгорі, і що на землі внизу, і що у воді нижче землі.
Слухайте, Господь дає нам свої заповіді.
Не вимовляй імені Господа Бога твого марно, тому що Господь не залишить без покарання того, хто промовляє ім'я Його марно. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 днів працюй і виконуй усякі справи твої, а день сьомий – субота Господу, Богу твоєму. Шануй батька твого і матір твою, щоб продовжились дні твої на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не говори неправдивого свідчення на ближнього твого. Не бажай дружини ближнього твого, ні раба його, ні рабині його, ні вола його, ні осла його, нічого, що у ближнього твого. Поспішай зійти, тому що розбестився народ твій, який ти вивів із землі єгипетської.
Господь Бог пробачив народ свій. Отже, народ Ізраїлю, слухай постанови і закони, які я навчаю вас виконувати, щоб ви були живі і пішли й успадкували ту землю, яку Господь Бог батьків ваших дає вам. Господь сказав нам полишити гору Сінай та йти в землю, де тече молоко і мед.
Усім привіт! А чи знаєш ти про те, що існує безкоштовний мобільний додаток "Біблія від Суперкниги"? У ньому я підготував для тебе багато різних цікавинок. Ігри, вікторини, знайомство із біблійними персонажами, інтерактивну Біблію і, звісно ж, мультфільми "Суперкнига". Завантажуй і відправляйся у суперподорож із суперкнигою.